Кафедра кардіології була заснована має більше 40 років. На ній пройшли навчання понад 10 тисяч курсантів. Це були не тільки кардіологи, це були лікарі різних професій. Тому що на сьогодні найчастіше люди хворіють і помирають саме від серцево-судинних захворювань. Тому кардіологію повинні знати не тільки кардіологи, повинні знати лікарі будь-якої спеціальності. Як можна навчити лікаря лікувати хворого? Це мистецтво. Мистецтво, яке складається з професіоналізму. Якщо ти знаєш, як лікувати хворого, ти зможеш навчити. Якщо ти не професіонал, ти не зможеш. Мені дуже повезло, тому що на кафедрі працюють професіонали. Кожний знає свою справу. А це запорука того, що ми зможемо навчити. Друга дуже важлива умова для хорошого навчання – це наявність клінічної бази. Ніколи не буде хорошого лікаря, якщо він не бачить хворих. А якщо в цій лікарні, яке я маю честь працювати вже понад 20 років, за рік проходить понад 10 тисяч кардіологічних хворих, то ти можеш побачити щось таке, що не побачиш потім ніколи. Але ти побачиш його і зможеш розказати про це лікарям. Медицина дуже динамічна, особливо кардіологія, тому що з'явились нові технології, тому що з'явилася інвазивна кардіологія, з'явились нові препарати. І дуже важливо вміти їх застосовувати. Так, є на кожну хворобу протоколи, але протокол – це інструкція, а лікар – це мистець. І саме, я вже казала, мистецтво лікування і визначає кваліфікацію лікаря, тому що лікування повинно бути індивідуальним. І в цьому я вбачаю одну із головних завдань, які стоять перед нашою кафедрою, тому що треба вчити лікувати конкретного хворого, а не якусь хворобу. Дуже важливе це відношення лікаря до пацієнта. Якщо лікар стає байдужим до пацієнта, він не повинен працювати лікарем. Тому що байдужість – це, ви знаєте, це біда. Саме ти повинен перейматися проблемами хворому, і тоді ти поможеш. Тому що інколи хворому необхідно добре слово, і йому стане легше. Якщо хворому після спілкування з лікарем не стало легше, то це не лікар.
У листопаді минулого року наша лікарня відмічала 35-річчя. І у ці роки пліч-опліч з нашою лікарнею, на базі нашої лікарні працює кафедра кардіології, функціональної та лабораторної діагностики Каразінського університету. Це співробітництво приносить дуже велику користь для нашої лікарні і для кафедри. Кафедра має клінічну базу з сучасним обладнанням, а лікарня має можливість постійного професійного росту наших лікарів. Також співробітники кафедри приймають дуже активну участь у лікуванні наших хворих. Коли почалася війна, то співробітники кафедри вони не покидали стін цієї лікарні і на рівні з нашими лікарями надавали медичну допомогу нашим пацієнтам.
Я завжди мріяла стати лікарем-дослідником і в Каразінському знайшла для себе таку можливість. Тут я маю змогу вбирати досвід у визнаних досвідчених лікарів, отримувати найсучаснішу інформацію, що дійсно зможу застосувати у реальній практиці.
Бути лікарем – це, звичайно, цікаво, але аспірантура надає більш можливостей, коли ви маєте читати більше професійної літератури, коли ви маєте змогу брати участь у клінічних дослідженнях. Аспірантура вважається багатьма як тільки суха теорія, але це не так. Аспірантура – це декілька кроків попереду звичайної практики, тому що це дозволяє йти вперед всій медичній спільноті, якщо ми кажемо за медицину. Я задоволений цим, тому що кафедра кардіології Каразінського університету має потужний склад. Більш того, члени кафедри приймають участь у написанні багатьох клінічних настанов не тільки України, але і Європи. Тому я задоволений цим. І завітайте до нас. Чим більше людей, тим більше нових ідей. Чим більше нових ідей, тим ми ближче до прогресу, і все буде добре.
Дуже хочеться, щоб люди навчилися берегти здоров'я. Тому що втратити легко, а ось підтримувати його важко. І ми інколи забуваємо слова Сократа. Здоров'я не все, але все інше без здоров'я ніщо.